двадцяте червня. Стрибок із парашутом. Продовження. А оце перемога, що світ перемогла, віра наша. Перше Івана, п'ятий розділ, вірш четвертий. Учора я почала розповідь про стрибок із парашутом, а сьогодні ти разом зі мною зможеш пережити все те, що відбувалося далі. Уяви собі, що в даний момент ти стоїш на краю літака перед тим, як стрибнути. Інструктор, який позаду тебе, каже «на рахунок три» і починає відлік. Один, два. На рахунок два він виштовхує тебе, бо коли люди вперше стрибають, то на цифрі три починають за щось хапатися. Тепер ти вже летиш униз. Через одну секунду ти раптом починаєш усвідомлювати, що саме зараз найпрекрасніший момент, який тільки ти переживав у своєму житті. Ти летиш. Ти не відчуваєш, що ти падаєш. Таке відчуття, ніби тебе утримує вітер, а потім починаєш падати все нижче й нижче. Але страху вже немає. І ти розумієш, що в момент найбільшої небезпеки ти боїшся найменше за все. І це насправді є блаженством. Після цього минає двадцять секунд, двадцять п'ять секунд, сорок секунд. З розкритим парашутом у тебе вже є достатньо часу, щоб сказати: «Так, а хіба це не той найбільший будинок на околиці нашого міста? О, я бачу свій район, він знаходиться набагато ближче, ніж я собі уявляв». І після цього всього ти говориш собі: і чого я так боявся минулої ночі, коли лежав у своєму ліжку? Мені нічого не загрожувало. То чому я боявся цього за шістнадцять годин до стрибка? Чому я боявся в машині? Чому не насолодився сніданком? Навіщо був потрібен увесь цей незрозумілий страх? Чого я так боявся протягом усієї дороги до літака й моменту стрибка з літака, адже в мене немає ніяких причин для страху? Але саме в той момент, коли потрібно боятися найбільше, то ти навпаки відчуваєш найбільше блаженство. Бог помістив найкращі моменти мого та твого життя з потойбіч страху. Коли жити без Бога, то це схоже на нікому не потрібний страх, який переповнює тебе та не дає спокою. З Богом страх перемагається та контролюється. А чи пробував ти перемагати страх разом з ним?